Військова операція зі звільнення тимчасово окупованої Херсонщини відрізняється від операції на Харківщині, розказала керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Війна є гібридною.
Інша місцевість, інша е, протидія силами, зокрема і силами ворожими. Е, туди були підтягнуті елітні підрозділи, зокрема і десантних військ, і берегової охорони, Національної гвардії. Це дуже непросте питання вирішення. Зокрема, і Харківщина дуже близько до кордону, там бігти було недалеко окупанту. Зокрема, якщо хочете бачити, щоб ми вивільняли якісь кілометри, це не так просто. Спочатку треба їх відпрацювати в артилерійському режимі, звільнити певну територію від близькості ворога для того, щоб просуватися далі.
Російські війська з мінометів та артилерії обстріляли населені пункти Шевченкове, Терневі Поди, Мирне, Новогригорівку, Квітневе, Киселівку, Благодатівку, Новополтавку, Білогірку, Давидів Брід та Трифонівку, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На сьогодні на Херсонщині звільнили близько дев'яноста населених пунктів. Жителям повертатися небезпечно через продовження ворожих обстрілів, розказала Наталя Гуменюк.
Те, що вони позалишали поза собою, коли поїхали, полишили ці пункти, населені пункти, це замінування, це розкидування касетних снарядів після обстрілів. Все це дуже небезпечно і треба, щоб пройшли певні стабілізаційні заходи, і тільки після того можна буде повертатися. Але зважте на те, що наближається зима. Ці населені пункти позбавлені електрики, порушені газогони, порушене теплопостачання.
Протягом доби двадцять третього жовтня російські військові шість разів атакували авіацією українські позиції і звільнені в жовтні населені пункти Бериславського району, повідомив речник оперативного командування «Південь».
Підрозділи ракетно-артилерійських військ Сил оборони виконали сто тридцять вогневих завдань. Радіолокаційні станції «Зоопарк-один» наші бійці вкоротили віку на Херсонщині.
двадцять третього жовтня Збройні сили України знищили чотири склади з боєприпасами військ Р Ф у Бериславському та Первомайському районах, повідомив речник. Вихідними у Бериславському районі підрозділ зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь» збив ударний російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.